Вітаю! Мене звати Плєшакова Марина Валентинівна, я лікар-стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Моє захоплення медициною почалось ще з першого стоматологічного візиту, який викликав у мене щирий захват. З того моменту ця професія стала моєю мрією, а згодом перетворилась на справу життя. Моя освіта розпочалась з Миколаївського медичного коледжу, після якого я вступила до Полтавського державного медичного університету на спеціальність стоматологія. У клініці «Люмі-Дент» я проводжу професійну гігієну ротової порожнини ультразвуковим п'єзоскейлером та методом Air-Flow. Відновлюю цілісність зубів за допомогою фотополімерних реставрацій, проводжу лікування пульпіту, періодонтиту, карієсу та його ускладнень, а також виконую відбілювання зубів. Моє завдання – це не лише якісне лікування, а й ваш комфорт. Я за сучасний, делікатний підхід, де пацієнт відчуває спокій та довіру до стоматолога. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду рада бачити вас на безкоштовній консультації.